Добрий ранок, любі мої жінки. Я сьогодні, восьме березня, хочу поздоровити усіх вас з цим весняним святом. Я хочу побажати вам любові, щастя, здоров'я. Ви є олицетворіння життя на нашій грішній землі. І я хочу, щоб ви завжди знали, що кожен чоловік, який поруч з вами, стоїть за вашою спиною та вас захищає. І, будь ласка, будьте сьогодні щасливими, радісними. І хай в вашому житті панує сімейне благополуччя, любов до ваших близьких, до рідних і найкращих побажань від адвокатського об'єднання «Kryzhanivsky та партнери». Я хочу також привітати усіх наших воїнів-захисниць, які на передовій та в тилу роблять свою роботу, наближають перемогу. Будьте живі. Дай Боже вам радості нашої майбутньої перемоги. Ми з вами, ми вас любимо і будьте завжди усміхненими. Щастя вам!